У Луцьку презентували альманах «Світязь» обласної організації Національної спілки письменників України. На зустріч зібрались волинські письменники, поети та відвідувачі Центральної бібліотеки для дорослих.
Письменство – це та ж зброя, зброя культури, яка піднімає дух моральний, патріотичний, яка надихає наших людей, дає їм віру в перемогу, віру в єднання нашої країни.
Лучанин Олександр Біляков викладає у Волинському виші. З допомогою літератури, говорить, намагається показати студентам події в державі і світі.
Відчути пульс літератури і принести той пульс до своєї класної аудиторії, з якими студентської, де я викладаю. От всі заходи, які зв'язані з культурними, мистецькими, літературними подіями, для мене на вагу золота.
Декілька сторінок альманаху присвячені новому роману волинської письменниці Надії Гуменюк «Та, що ламає вітер».
Це роман отримав премію «Грант коронації» міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова». От і ну, дуже такий гарний сьогодні день і дуже така гарна подія, тому що якраз коли я йшла на презентацію Світязя сюди, мені зателефонували, що до Луцька вже прийшла книжка. Тобто, незважаючи на те, що війна, Харків обстрілюють, розбомбили друкарню, роман вийшов.
На сторінках видання поезія волинських і зарубіжних поетів перекладена українською. Тут і уривок історичного роману письменника Юрка Вовка.
Передбачення Курта Зіберта. Я його задумав до війни чотирнадцятого року і не думав, що так багато із того, що є в цьому романі, буде сьогодні співзвучне нинішнім подіям, тому що мова в романі йде про дві людини, росіянина і українця, Миколу Арсенича і Ніколая Кузнєцова.
Альманах – це візитівка обласної організації Національної спілки письменників України, говорить поетеса Ольга Ляснюк. Тут розповідає твори для дітей і дорослих, літературна критика, проза, поезія.
Це щорічний альманах. От він виходить раз на рік. І презентуємо ми сьогодні ще довоєнний випуск. І насправді ми навіть ну так трохи побоювалися, що ми його не отримаємо, оскільки якраз тоді, коли він, ну, він був уже підготований, але коли друкувався, розпочалися бойові дії. І будемо сподіватися, що найближчим часом, знову ж таки, вже в мирний час вийде наступний номер. Дуже цього чекаємо, ну і, звичайно, для цього чекаємо на перемогу.
двадцять шостий альманах «Світязь» вийшов накладом п'ятсот примірників. Як розповіла Ольга Ляснюк, книги передали до бібліотек Волині. Анна Глущук, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.